Що таке історія? Здається, ну, просте питання, правда? Дати, події, імена. Але чи справді все так просто? Давайте розбиратись. У цьому огляді ми подивимось, як людство пройшло цей дивовижний шлях від звичайних спогадів до справжньої науки. І, можливо, стане зрозуміло, що робота історика насправді набагато більше схожа на захопливе детективне розслідування, ніж на нудне зазубрювання підручника. От, власне, і ключове питання. Чи історія – це просто така собі колекція старих казок? Ну, знаєте, легенди, міфи, оповідки. Багато хто так і думає, але це насправді лише верхівка айсберга. Існує величезна, просто гігантська різниця між тим, що просто пам'ятати минуле, і тим, щоб його досліджувати. Саме в цій прірві і криється вся суть. Ну що ж, давайте почнемо нашу мандрівку в часі. Спробуйте на хвилинку уявити світ без книг, без інтернету, взагалі без писемності. Як, ну от як, за таких умов люди могли передати свої знання, свій досвід наступним поколінням?
А робили вони це так. До того, як з'явилася писемність, пам'ять була, по суті, колективною. Вона жила в усних переказах. Її передавали з вуст в уста через епічні пісні, через міфи, через легенди. Ми й досі бачимо відлуння цього, наприклад, у наскельних малюнках. А справжніми живими бібліотеками були мудреці та жерці. Тільки уявіть, це були люди, які тримали в голові гігантські обсяги інформації про свій народ, про його історію, традиції.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найголовнішого. Дивіться, яка річ. Пам'ять – оце згадування, це усні перекази, міфи, пісні. А історія, тобто дослідження, це вже зовсім інше. Це докази, це аналіз, це факти. І ось цей стрибок, цей перехід від простого згадування до справжнього дослідження – це була, без перебільшення, революція. Справжня революція у світогляді людства.
І, як це часто буває з революціями, за нею стояла конкретна людина. Його звали Геродот, давньогрецький мислитель, якого не дарма, ой, не дарма називають батьком історії. По суті, він і був тим самим першим істориком-детективом.
Просто вдумайтеся, понад дві з половиною тисячі років тому, у п'ятому столітті до нашої ери, Геродот поставив перед собою просто амбітну, навіть здавалося б, неможливу мету. Він вирішив не просто зібрати якісь там чутки й перекази, ні. Він захотів системно дослідити і описати, мабуть, найграндіозніший конфлікт своєї епохи – персько-грецькі війни.
Так, звісно, він почав з того, що збирав розповіді очевидців, слухав, що кажуть люди. Але, і це ключове «але», на відміну від усіх, хто був до нього, Геродот не сприймав усе це на віру. Йому було мало просто історій. Його допитливий розум хотів дізнатися, а що ж сталося насправді?
І ось його знаменита фраза, його кредо, яке, по суті, і стало тим наріжним каменем усієї сучасної історії. Послухайте. Я повинен записувати те, що мені розповідають, але я не зобов'язаний усьому вірити. Бам! Це ж народження критичного мислення в чистому вигляді. Саме Геродот першим сказав, інформацію треба не просто збирати, її треба перевіряти, аналізувати, піддавати сумніву.
І щоб просто уявити собі масштаб його праці, оригінальний сувій з його історіями мав довжину приблизно п'ятдесят метрів. п'ятдесят метрів – це ж як висота шістнадцятиповерхового будинку. Тільки уявіть, яка це титанічна праця. Скільки сил і часу було вкладено в це одне єдине дослідження.
Так от, спадщина Геродота нікуди не зникла. Вона живе й сьогодні. Звісно, сучасні історики озброєні вже зовсім іншими технологіями, але, по суті, вони продовжують його справу. Їхня робота, як і тисячі років тому, все ще дуже схожа на розслідування, яке веде справжній детектив.
І як же виглядає це розслідування сьогодні? Ну, дивіться. По-перше, збір джерел. Це кропітка робота в архівах, музеях, бібліотеках. Потім, мабуть, найважливіше – критика цих джерел, тобто перевірка, чи надійні вони, чи автентичні, чи не підробка це. Далі йде синтез. Усі знайдені пазли складаються в одну картину. І тільки після всього цього, тільки після всіх цих кроків історик може сказати: так, ця подія справді відбулася, це встановлений факт.
Тобто давайте це зафіксуємо. Історичний факт – це не просто якась цікава історія чи легенда. Ні. Це подія з минулого, реальність якої доведено. Доведено шляхом критичного аналізу купи різних джерел.
Але що робити, коли доказів бракує, коли джерела мовчать? Це, мабуть, найскладніший виклик для будь-якого історика. Як? Як відбудувати минуле, коли величезна частина пазла просто назавжди втрачена?
Час, знаєте, річ невблаганна. І що далі ми зазираємо в минуле, то менше доказів залишається. Війни, пожежі та й просто тисячоліття – усе це знищує документи, артефакти, спогади. І так в історії виникають величезні білі плями. Або, як кажуть історики, історичні прогалини. Це цілі періоди, про які ми, на жаль, знаємо дуже і дуже мало.
І що ж робити з цими прогалинами? Тут історики вдаються до так званої історичної реконструкції. Тобто на основі тих крихт інформації, які є, вони, використовуючи свій досвід та знання, намагаються збудувати найбільш імовірну версію подій. Важливо розуміти, це не фантазія, не вигадка, це науково обґрунтована інтерпретація. І саме тому, до речі, щодо багатьох подій минулого можуть існувати різні, іноді навіть суперечливі наукові погляди, бо різні історики можуть по-різному інтерпретувати ті самі докази.
Виходить, що історія – це зовсім не якийсь там застиглий моноліт фактів, висічений у камені. Зовсім ні. Це скоріше живий діалог, постійна незакінчена розмова між нами, сьогоденням і тим, що було колись, минулим.
І є одна метафора, яка, як на мене, чудово все це пояснює. Історія – це не ідеально чисте вікно в минуле. Це скоріше міст. Міст, який цеглинка за цеглинкою будують історики. У них немає машини часу, але вони будують цей міст. І коли ми йдемо цим мостом, ми не просто дивимося на якісь давні події. Ні, ми починаємо набагато краще розуміти себе, тих, ким ми є сьогодні.
І наостанок, одне питання просто для роздумів. Якщо історики будують цей міст, то як ми обираємо, до яких саме берегів минулого його прокладати? Які історії ми хочемо пам'ятати? Чиї голоси ми хочемо почути з того боку? Бо, зрештою, цей вибір говорить про нас сьогоднішніх, мабуть, не менше, ніж про те минуле, яке ми так прагнемо зрозуміти.